Парламентської асамблеї. Окрім того, Рада Європи закликала.
Мама, а що таке Євросоюз?
Це коли поодинці ми різні, але разом кращі.
А що таке Євросоюз?
Це злагоджена робота.
А що таке Євросоюз?
Це, дітка, життя без кордонів. Схочу в Лондон поїду, схочу в Париж поїду. А дід теж такий, що іще б з'їздив у Європу.
Яка в мене хороша родина.